Кропивна – село козацьке з давніми традиціями і славною історією. Споконвіків тут осідали захисники України. Таборувався Кропивнянський козацький полк. Славні нащадки героїчних прадідів продовжують їхні традиції і воюють, і допомагають. П'ятьох мешканців Кропивни забрала клята війна. Їх пам'ятають, вшановують і роблять усе, щоб допомогти живим. Волонтерять тут усі з перших днів війни. Захід, який організували і провели у Кропивні в передостанній день червня, мав на меті збір коштів для виготовлення дронів та іншої необхідної воякам техніки. Організували його спільно – волонтери, військові, влада і громада.
Це спільний захід в основному організації Холодного Яру, військових і так, і волонтерських організацій, і простих людей звичайних. Кропивна – це козацьке село, такий нескорений дух, завжди все народжується в якихось там спорах, якихось дискусіях, але в основному ми приходимо до спільної думки і робимо до справи, йдемо всі разом до перемоги впевненим кроком.
До справи організатори підійшли ґрунтовно, залучили всіх – і підприємців, і місцевих умільців, і господинь, учнівську молодь, педагогів. Продавали смаколики, виготовлені власноруч, вареники, печений хліб, тістечка. Всі виручені кошти спрямували у спільну касу.
Наша мета благодійна. Ми хочемо допомогти нашим захисникам захищати нашу землю і школою організували благодійну ярмарку. Сьогодні у нас активно взяли участь як батьки усіх класів, так і вчителі школи нашої Кропивнянської загальноосвітньої школи. Що пропонуєте сьогодні? Ми пропонуємо сьогодні, у нас на вибір дуже є багато чого смаколиків. Є і випічка, яка випікалася і руками вчителів, і батьків. Є у нас солодка випічка, трубочки, заварні тістечка, вареники із різними начинками, торти ось із ягодами, піци. І з напоїв ми хочемо сьогодні запропонувати і здивувати таким напоєм, як мохіто, дуже популярне.
Зібрати побільше коштів на З С У і показати. Ми пропонуємо картоплю фрі, це наша курінна страва, так як ми фірма українсько-бельгійська, це їхнє дітище картопля фрі. Ми з задоволенням усіх пригощаємо. Будь ласка, всі приходьте і всі зібрані кошти підуть на З С У.
За донат на З С У можна було поласувати юшкою з риби, виловленою у місцевому ставку, та спробувати справжню козацьку кашу. Пан Сергій чатує біля казана з юшкою. Секретами приготування не ділиться, проте запевняє, що гарантовано смакуватиме, бо ж на добру справу.
Готую уху.
Юшку козацьку. У нас село Козацьке, значить, ми готуємо і козацьку юшку.
Чи є якісь секрети у козацької кропивнянської юшки?
Є, але я їх не розказую нікому. Це все секрет.
У програмі заходу також концертна програма і аукціон. Одну з розфарбованих гільз придбала пані Таїсія. Разом з сином вони прибули на захід з однією метою.
Хотіла допомогти хлопцям на дрони.
Чоловік пані Таїсії Ігор, батько її двох дітей, загинув на війні. Допомогти іншим – така мета благодійного заходу, яка зрозуміла усім. Зі зразками техніки, яку виготовлять за виручені кошти, можна було ознайомитись і отримати чітку інформацію, куди вона потрапить.
Сьогоднішній захід – це на президентську бригаду поїде один. Якщо залишаться кошти, ну, звісно, на сто п'ятдесят сьоме, якщо буде якийсь залишок. Не залишиться або ж не вистачить, додамо звідкись і зробимо президентській бригаді. Тобто забезпечуємо, ну, кого можемо забезпечити. І третій штурмовій виготовляємо зараз пару машин.
Разом з волонтерами за підтримки міської ради, за підтримки нашого командування сто п'ятдесят сьомого батальйоні, батальйона в лиці комбата Ярослава Володимировича Попко, ми творимо такі чудові засоби пересування і для евакуації, для розложування мін.
Присутні на благодійному заході привітали і нове подружжя односельчан Довженків, які поєднали свої долі у такий складний час. Загальна атмосфера спільнодії, відповідальності за справу, яку не можна відкладати. На думку Олександра Флоренка, заступника міського голови міста Золотоноша, секрет успіху заходу в тому, що працює команда, воюють усі, якщо не на полі бою, то у тилу. І всі зусилля нині тільки на перемогу.
Ми реалізували не один захід благодійний. Ми постійно разом з ними їздимо на фронт до різних підрозділів, від правого сектору до зараз до територіальної оборони. Тобто постійно допомагаємо фронту. А з грудня минулого року ми перейшли трошки таки на інший рівень співпраці. Була така ініціатива, зібралися разом із військовими, з волонтерами і почали збирати дрони, наземні дрони, які будуть застосовуватися як для евакуації, так і для ведення бойових дій.
п'ятдесят одна тисяча сімсот сімдесят гривень – такі підсумкові результати збору. Дуже добру ініціативу варто взяти за приклад і іншим територіальним громадам.